Ось тут, де закінчується Київський міст, в двохстах метрах від пішохідного переходу, дві сестрички перебігали дорогу.
Їхала через мост. Тут такий заборчик, от, е, вони маленькі ростом, і заборчик кінчається, і вони вилітають просто. Я по тормозам, А Б С сработало, не знаю, як там затормозила, не затормозила. Удар, і все.
Швидку та міліцію викликали очевидці аварії, жінка-водій з місця пригоди втекла.
Вжитими заходами працівники Державтоінспекції розшукали водія. Жінка-водій знаходилась за місцем проживання вдома. На даний час дорожньо-транспортна пригода оформляється.
Дівчатка шести та дев'яти років наразі в обласній дитячій лікарні. У найменшої забій носу, її стан лікарі оцінюють як задовільний, у старшої ситуація гірша.
Підозрювалось внутрішньочерепний крововилив. От, після обстежень нейросонографії, УЗІ-діагностики та проведення комп'ютерної томографії встановлено діагноз: закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, садна та пошкодження м'яких тканин обличчя, забита рана та ротаційний підвивих першого шийного хребця.
Жінка-водій, яка збила неповнолітніх дітей на підписці про невиїзд, її автомобіль на штрафмайданчику, а тим часом слідчі з'ясовують обставини Д Т П.
Міра покарання, е, в- штраф в даному випадку, ну це, по- ну, це попередньо. Після проведення судово-медичної експертизи вже будемо е, оцінювати тяжкість тілесних ушкоджень. За першою частиною там штраф, за, за другою частиною більш сурове покарання від трьох до восьми років позбавлення волі.
З початку року за участі дітей у Вінниці сталося три дорожньо-транспортні пригоди. Одна дитина загинула. Олена Гук, новини, телеканал ВІТА.